Українка, в тім моя молитва, у тому хресний хід моїх думок. Крізь блискавки століть, крізь люті битви, рішучішим стає за кроком крок. Я українка, в тім моя душа, у тому моя пісня лебедина. Мене хрестили сталю палаша, та я не стала і не стану на коліна. Мене цькували голодом лихим, з прокляттям гнали в безвість на чужину, примушували буть глухонімий, забувши рідну мову й Україну. Ще й досі чорний ворон б'є крилом, та українство знищити не сила. Я в рідну землю вже вросла міцним зерном, вона ж мене любов'ю освятила. Я зерно, що посіяв Дорошенко, я спадкоємець слави Кобзаря, нащадок Стуса, совість Симоненка, в моїх руках відродження зоря. Крізь блискавки століть, крізь люті битви, рішучішим стає за кроком крок. Я українка, в тім моя молитва, у тому хресний хід моїх думок.